Два роки війни. У Луцьку на Театральному майдані відслужили поминальну панахиду за загиблими воїнами на російсько-українській війні.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх, що загинули за єдність і волю України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять.
Представники влади, духовенства, волонтери та просто лучани поклали квіти і лампадки до пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України.
Сьогодні поминаємо тих. Дай Боже, щоб на цьому зупинилися погибель українців, громадян України. Так вірилося, що Небесна Сотня і досить тої жертви, досить тої ціни. Тих, хто в АТО, досить ціни, а воно не зупиняється, правда ж? Чому? Тому що прийшли зовсім всіх знищити. Заклик. Давайте щось робити, щоб ворог не поширював своїх отих метастаз.
Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих та заспівали гімн України.
Зупинити наступ військ Російської.